Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Марія Барабаш пише наступне. Закон все ще діє. За декілька днів усі важливі докази у справах друзів президента буде знищено. Для цього тижня буде більше ніж достатньо. Вже бачу, як у дворах Офісу президента піднімається дим від спалення справ НАБУ, спалюють справи, рятують свої шкури. До Міндіча НАБУ засварилися в квартири Боголюбова, пише Олексій Гончаренко. Його квартира знаходиться над квартирою Міндіча, і звідти змогли посварити і слухати квартиру Міндіча. За цю допомогу Боголюбова і вивезли за кордон. Єдина проблема в тому, що слухали недовго, декілька місяців. Сподіваюся, що там буде багато корисної інформації по Міндічу і всій корупції, що відбувається при Зеленському. Зазначимо, бізнесмени та один із співвласників фірми «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч перебуває в Австрії. Про це пише видання «Цензорнет» з посиланням на джерела видання. Стверджує, що Тимур Міндіч є фігурантом розслідування НАБУ щодо розкрадання державних коштів. Раніше «Українська правда» з посиланням на впливового співрозмовника в антикорупційних органах також писала, що Національне антикорупційне бюро готує підозру Міндічу. У відповіді на публічні питання журналістів директор НАБУ Семен Кривонос не став ні підтверджувати, ні спростовувати цього. Він пояснив, НАБУ не анонсує будь-які підозри, а констатує вже за фактом оголошення. Сам Тимур Міндіч публічно не коментував ці заяви. Опозиційні народні депутати пов'язують можливу підозру підготовку Міндічу з ухваленням законопроєкту, який скасовує незалежність НАБУ і САП. Журналіст-розслідувач Михайло Ткач нагадав, що між президентом Володимиром Зеленським та Тимуром Міндічем були особисті відносини. Зокрема, у дві тисячі двадцять першому році Трамп Ткач зафіксував святкування дня народження Зеленського в компанії кварталівців у квартирі Міндіча. Саме Зеленський пояснював, святкував у своїй квартирі. Квартира Міндіча розташована у цьому самому будинку. Однак у офісі президента «Українська правда» із посиланням на джерела з бізнесових кол пише, що співробітникам НАБУ і САП вдалося задокументувати Міндіча в квартирі з тією ж самою адресою. До п'яти років тому відбулося святкування дня народження президента. Співрозмовники видання переконують, що на записах може бути і сам президент. Щоправда, жодної інформації від правоохоронних органів щодо цих плівок немає, тому незрозуміло, чи стосуються розмови Міндіча корупційних оборудок, пише «Українська правда». Також розслідувачі повідомляли, що у дві тисячі двадцятому році вдалося тричі зафіксувати, як Міндіч таємно відвідував офіс президента. Сам Міндіч пояснював журналістам, що прийшов туди з приводу того, щоб надати свою допомогу як людина, як товариш, як громадянин у зв'язку з коронавірусом. У мене є досвід організації доставлення пакетів продуктів так далі. Михайло Ткач пише, що після початку Великої війни Міндіч не лише не випав із близького кола спілкування першої особи, але й навпаки набув ще більшого статусу. Покликаючись на джерела і розслідувача, пише, що близькі стосунки додають Міндічу змогу звертатися з особистим проханнями до президента. Серед таких прохань називають вплив на призначення на керування тих чи інших державних питань без надання безпосередньо Міндічу жодних відповідних офіційних посад.
Останні декілька місяців прізвище Міндіча почало активно лунати в контексті виробництва дронів, пише журналіст. У червні видання «Дзеркало тижня» за посиланням на власні джерела писало, що Міндіч виїжджав з України, аби спробувати переконати віце-прем'єра Олексія Чернишова повернутися в Україну із закордонного відрядження. Сам Чернишов, глава уряду та президент Зеленського наполягали, що Чернишов повертається за кордону у заплановані терміни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.